Baby, I'm calling for you, and I'm stuck in a loop.
На капітана Владислава Бонзіка. Бонзік правіше. Микита Демінський. Демінський тим же флангом. Чичерко за простріл. Повертає Нексусу на ривку. Магда. Магда відкинув у центр. Ляшко. І Бузаджи. Бузаджи пробиває 24 номер. Купрієнко. Перехоплення від Владислава Ляшка. Передача від Ігоря Купрієнко. Бузаджи. Голкіпер Лантратов, вступаючи м'яча, переводить у стійку, друзі. Четверта хвилина, ще один удар від Нексуса. Ляшко в ближній. Голкіпер Нексуса грає на Кепа. Віталій Троїцький. Високий пас на Бузаджи, Лантратов. Нянський простріл. Вбивається команда у зелено-чорній формі. Підбір за суперниками. І Купливацький бере на себе завершення. Ударний. Цей представник третьої ліги в кубку зустрічався із учасником із другого за рангом дивізіону ЮІ. Тут момент у Денона тим часом. Впевненості підопічним Олександра Кульши ті 40 хвилин мали додати, адже Денон і себе Нексус особливо мав мотивувати перед. Бузаджи вийшов переможцем із дуелі. Шумаков переслідує, настигає, і він уже забирає м'яча. Демінський. Демінський. Пішла передача направо на Микиту Демінського. Роман Купливацький. Удар від Романа в ближній. Чичеркоза. Магда. Є перехоплення від Антоненка. Бонзік. Антоненко з лівої в ближній удар. Високо м'яча підіймає Віталій Троїцький, що не могло призвести до втрати. І Денон, організувавши свою атаку, переконаний і переконував арбітра, що Купливацький випускав за бокову. Удар по воротах Купливацький віддає, Шумаков прикладається з правої, друзі, попереджена грає за Нексус. Бузаджи проходить Краснянського. Відповідь від Нексуса не змусила себе довго чекати. Артем Бузаджи при цих двох моментах одного разу пробивав у площину Бузаджи. Лантратов вводить голкіпер Денона. Демінський. Назаренко виходить. І тут налітає.
Живага. Бонзік. Бонзік. Пробиває з флангу. А потім із гравцями суперників. Денон. Краснянський. Удар із правої. Назаренко вступає, переводить. Магда. Магда. Да ні, даруйте, друзі, це Данило Карачевський, даруйте він. Кутовий заробляє команда Віталія Троїцького. Виноградов. Виноградов! Ледь дальній. Як бачимо, він же і виконуватиме. Данило Карачевський віддає. І з гострого кута Максим сигналізує про це аут для Нексуса. Виконує Виноградов. Перехоплений розіграш аут. Тут Черкоза. Ствір. Вступає проти нього Виноградов. Живага. Живага пробиває. Запускає на Антоненка. Антоненко. Живага, друзі. Живага. І відбирає Троїцький м'яча. Жене кіпер вперед. І пішов пас на Магду. Той прострілює з кута гострого. Прибирає друг Євген Лантратов. Зворотня атака. Тепер треба назад повертатися Нексусу. Живага робить усе сам. Бузаджи. Проти нього Краснянський. Пас на Карачевського не проходить. Магда першим дотиком пробиває. Бузаджи з лівої. Це Роман віддав правіше. Краснянський повертає. Хитають вони тут удвох Купливацький. Два зелено-чорних на ньому. Його буде розіграш Карачевський. Троїцький. Верховий пас у його виконанні і лунає фінальна сирена. Нексус і Денон сьогодні між собою грають у нічию 0-0.
It feels like murder, murder. Setting them alight when I lit that flame.